Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Suzuki Grand Vitara дві тисячі десятого року, два і чотири бензин на автоматі на повному приводі і з пробігом сто шістдесят чотири тисячі кілометрів. Автомобіль у нас офіційно куплений в Україні, дуже гарний збережений стан автомобіля по кузові, присутні ззаді парктроніки, оригінальні у нас титани і Bridgestone, хороша зимова резина. По салоні, по комплектації. Комплектація у нас дуже хороша, максимальна. Присутні у нас електро склопідйомники спереду, ззаду, звичайно ж, датчики світла, датчики дощу є. Сідушки на шкіряні, до речі, з перфорацією, підігріви передніх сидінь, вибір режиму їзди, звичайно ж, клімат двохзонний, мультикермо, круїз, все в нас тут присутнє, теж присутній у нас і люк. Класна комплектація, салон як новесенький, взагалі без ніяких зауважень, тобто ні подряпин, ні царапин, плям також немає. Технічний стан теж весь обслужений, є в нас і записи, обслуговувався теж на офіціалі. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.